Вечерею святою, веселою колядою, щоб принесли в вашу хату щастя, радості багато, щоб вам весело жилося, щоб все добре вам збулося, щоб з дітей вам була втіха, ну і гроші хоч півміха.
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном коляда чопиться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. А у печі пироги сиділи, там його очі підгляділи, він паличку застругав, по одному діставав, наївся. Він паличку застругав, по одному діставав, наївся. А у печі пирогів не стало, він поліз на гору по сало, а він сала не дістав, по драбиноньки упав, забився. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном коляда чопиться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.
Щиро дякуємо за таку гарну коляду, дякуємо за такі гарні віншування. Просимо підійти до нас, отримати нагороду і гостинці. І, дорога чернівецька родина, нам сьогодні треба колядувати так, щоб нас почуло небо і щоб нас почули хлопці і дівчата на передовій. Дорогі буковинські розмаї, дякуємо і запрошуємо наступного року з гарною такою веселою колядою до нас на гостини. Дякуємо.
Віншуємо вас з Різдвом Христовим і Новим роком. Хай вам щастить за кожним кроком, хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти в будні, неділі будуть здорові, веселі, щасливі. Щоб Україна вся звеселіла, мусимо взяти до доброго діла.
Ми вам бажаємо від серця щиро, щоб в вашому домі було все мило. Щастя, здоров'я, чистої води в криниці, полі ярої пшениці, хліба й солі на столі і погоди на душі. Христос народився!
Щиро дякую. А зараз
Буковинська колядка «Радуйся, земле» виконує народний аматорський вокальний ансамбль «Марічка» Центрального палацу культури. Керівник Любомир Равлюк.
Діва Марія церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. Церкву збудувала з трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А у тій церкві сяють три віконця, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А у першій віконці сяє ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в другій віконці сяє ясний місяць, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився. А в третій віконці сяють ясні зорі, радуйся, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився, радуйся, небо, земле веселися, Христос народився.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, ми просимо перемоги у молитві. Нехай на вулицях панує лиш добро. Христос народився!
Славімо Його!
Дякуємо за таку гарну коляду. Ходіть до нас за гостинцями і приходьте наступного року колядувати.
Кажуть, що в тій хаті добра не буде, яку колядники обминають. Тож колядуйте на славу нашого Спасителя, а ми будемо вам коляду готувати та гостинці.
Стання обрядова колядка «В чистому полі сам плужок ходить». Учасники хору учнів
музичної школи номер 1, керівник Наталія Мацей.
Ой, дивна дивина на країні настає, як родина на святвечір до вечері сідає. Чернівці колядують, славу й честь віддаймо Христу рожденному Ісусові одному. Гурт колядників збіга, звістуючи про Христа, що Господь прийшов до нас не в царській одежині, а в малій дитині. Дай нам, Боже, щастя, здоров'я всій нашій родині, перемоги і миру нашій славній Україні!
Коляд, коляд, колядниця, добре з маком паляниця, а без маку не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, коляд, колядниця, добре з маком паляниця, а без маку не така, дайте дядьку п'ятака. Дайте дядьку п'ятака, дайте дядьку п'ятака, дайте дядьку п'ятака.
Я така не хочу дати, хазяї скупі в цій хаті.
Я така не хочу дати, геть пішли з цієї хати.
Я така не хочу дати, нащо їм колядувати?
Гей, дівчата, може пісню заспіваємо?
Всі пісні Марійка знає, хай вона і починає. П'ятака не хочуть дати, нащо пісні їм співати?
Співай, Марійко!
Заспівуй, Марійко, заспівуй.
Коли поганяє, коли промовляє, святий вечір, добрий вечір, Божа мати промовляє. Ой, сики, ой, посієм жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю.